Громадський контроль при Міністерстві оборони. Голосування за членів ради перенесли на 7 січня. Про причину будемо з'ясовувати із моїм колегою, відомим вам Віктором Біщуком. Він сьогодні не у нашій студії, він сьогодні як кандидат до складу громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Вікторе, вітаю тебе. Будемо з тобою на ти, та як ми колеги. Вітаю в ефірі «Головне за день».
Привіт, Уляно. Я вітаю тебе, вітаю усіх глядачів Першого західного, головного за день. Погоджуюся, що дуже незвично бути по ту сторону екрану. Ось насправді як воно виглядає.
Ну, тепер ти будеш знати, як це нашим гостям, але ми з тобою сьогодні говоримо не про участь в головному за день.
Ісус народився.
Днями ти повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці, що подав свою кандидатуру на членство в антикорупційній раді при Міністерстві оборони. Нині відбувалося, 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 відбувалося голосування і не відбулося. Голосування анулювали. Про причини розповідай, зокрема, що ти думаєш про цей весь процес, який сьогодні відбувався в нашій країні.
Ну, насправді, у мене багато дуже змішаних почуттів, і я скажу так, я справді хочу вірити, що справа дійсно в технічних неполадках. Очевидно, що організатори голосування, люди, які програмували цю сторінку, її моделювали, очевидно, не були готовими, що в країні знайдеться така велика кількість небайдужих активних громадян, які на другий день Різдва посеред свят, хоча і це і робочий день, але в нас вже ж особливо на Галичині люблять українці святкувати, що так багато людей справді відірвуться від справ і підуть на сайт Міністерства оборони для того, щоб віддати свої голоси за кандидатів. І ми слідкували за тим, що якщо ще на початку, адже голосування розпочалося о 9 ранку, ну не зовсім о 9, але про це я розкажу трошки пізніше. Якщо б о 9 ранку ті, хто ще зайшов, мали можливість проголосувати, хоча й з невеликою затримкою, то, власне, вже ближче до обіду цей процес абсолютно загальмувався. Сайт підвисав, люди не могли зайти, їх навіть при тому, коли вони пройшли певну черговість етапів, їх викидало з цього сайту. І Міністерство оборони, спостерігаючи за цим, врешті-решт прийняло рішення, я вважаю, абсолютно обґрунтоване в цій ситуації, зупинити голосування, анулювати його і перенести на 7 січня вже наступного 2025 року. Але є ще кілька нюансів, які наштовхують на думку, на підозру, що все не так просто. Ще до голосування, до 9 години ранку, ми бачили, як, назву їх так, певні медійні особи оприлюднювали скріншоти голосування, що їм вдалося проголосувати не о 9 і пізніше.
як мало би початися голосування, а о 8:30 і ще раніше навіть. Тобто, очевидно, що або зі сторінкою було щось засадничо не все гаразд, тобто сторінку поклало і поламало не велика кількість людей, які хотіли голосувати, а або неправильне чи невдале її конструювання, або якісь налаштування, які, змусили її підгальмовувати на самому початку. Тому що до 9 години голосування було заборонене, там не можна, засадничо там не можна було проголосувати. Однак ми бачили, що людям це вдавалося, і це також не є зовсім нормальним.
Це зовсім не є нормально, я погоджуюся з тобою і будемо сподіватися, що до 7 січня усі технічні неполадки будуть виправлені і голосування таки відбудеться. Особисто я пробувала голосувати десь ближче обіду, я не проголосувала. Ти за себе проголосував? Тобі вдалося?
Я голосував не лише за себе. Нагадаю, що правила умови конкурсу відбору такі, що можна проголосувати за 15 чоловік, адже антикорупційну раду при Міністерстві оборони складатимуть 15 людей. Всього подалося 40 кандидатів, і мені вдалося проголосувати за всіх 15 людей, і причому з першого разу. Але я робив це ближче до 9 години. Тому я ще раз кажу, що це можливо було зробити, але коли кількість бажаючих віддати свої голоси збільшилася, то очікувано, що сайт ліг повністю.
Давай тепер поговоримо безпосередньо про громадську раду при Міністерстві оборони, які повноваження та обов'язки вона буде мати. От 7 січня прогнозуємо, відбувається голосування. Що далі, які функції вона має виконувати?
Це наглядово-консультаційна функція. Члени антикорупційної ради будуть мати можливості моніторити закупівельні процеси, які відбуваються в Міністерстві оборони. Ви знаєте, що велика частина усіх скандалів, яка була за останніх, скажімо так, рік, пов'язана з Міністерством оборони, була пов'язана якраз із закупівлями, як з нелетальними закупівлями. Ми всі пам'ятаємо вже, як сталий вираз яйця по 17 гривень.
Історія про яйця, та. Угу.
Так, власне, ми пам'ятаємо про питання, які виникали щодо закупівлі форми, закупівлі берців, закупівлі рюкзаків. Зараз триває скандал щодо закупівлі рюкзаків для одного з підрозділів Сил оборони. Так і завершуючи летальним, частиною летального озброєння, яке також, до якого також, скажімо так, є питання, наприклад, щодо постачання на фронт мін 120-го калібру, які виявилися абсолютно небоєздатними, які спричинили величезну кількість проблем на фронті, починаючи від неправильної, невдалої комплектації, закінчуючи, абсолютно халтурними, так би мовити, її начинкою.
І, власне, все це члени антикорупційної ради будуть мати можливість принаймні моніторити і принаймні озвучувати суспільству. Ми розуміємо, що ця влада, як і будь-яка українська влада, є достатньо чутливою до суспільного тиску. І, власне, члени антикорупційної ради як цього скликання, так і наступного, які будуть після 7 січня 2025 року, це люди, які не мають зв'язків ані фінансових, ані політичних, ані будь-яких інших, ані з виробниками, ані з політичними колами, ані з підприємцями, ані з посадовцями, і які будуть мати можливість такий величезний важіль впливу, як публічний розголос. І зважаючи на статус члена антикорупційної ради, вони будуть мати можливість моніторити, будуть мати доступ до цифр, до сум, до кількостей, до кондицій, до власне контролю якості постачання як летального, так і нелетального устаткування до Збройних сил України. Тому ми бачимо і вже з цього скликання антикорупційної ради, що це є достатньо потужний і ефективний інструмент для того, щоб зробити закупівлі Міністерства оборони прозорішими, ефективнішими і, основне, кращими для наших захисників.
І тут цікаво, як тобі вдалося подати свою кандидатуру на членство в Раді, які були критерії безпосередньо до кандидатів, які документи ти подавав, і чи зараз ще можна тому, хто захоче, ще подати свою кандидатуру, чи перелік затверджено, просто чекається 7 число?
Був певний період, протягом якого можна було подавати ці кандидатури. Міністерство оборони офіційно оголосило про це, подало свої кандидатури приблизно 40 чоловік. Трошки більше, здається, якщо не помиляюся, кілька людей не пройшло відбір. Була спеціальна відбіркова рада, яка перевіряла всіх кандидатів на відповідність вимогам. Перш за все, щодо відповідності вимог, це були непричетність до будь-яких корупційних і інших речей. Це людина, яка має, відповідно якусь суспільну репутацію, яка не пов'язана ані з корупційними діяннями, ані з якимись іншими злочинами. Це зацікавленість або досвід в тому, що людина розуміється у цьому. І, власне, набір таких якихось суто формальних умов, такі як там наявність досвіду, наявність освіти там, і так далі. Група, яка перевіряла ці документи, засідала приблизно кілька тижнів, тому всі документи були вивчені достатньо ретельно. Тут я можу точно запевнити. І ті самі кандидати, які подалися на ці вибори, вони візьмуть участь у наступних виборах, які, знову ж таки, повторюся, будуть у 7 січня.
Дякую тобі за цю розмову, дякую за роз'яснення. Віктор Біщук, кандидат до складу Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, був з нами у головному за день.